У Черкасах влаштували свято для дітей, які постраждали від війни. Більше ста двадцяти неповнолітніх переселенців та рідних захисників брали участь у пізнавально-розважальних заходах, які організувала Черкаська обласна рада разом із представниками місцевого бізнесу та рятувальниками. Детальніше у сюжеті.
Запальні танці під ритмічну музику, веселі пісні, приємне спілкування зі щирими людьми та багато розваг і конкурсів. Так відзначили День захисту дітей у Черкасах. Для дітей, які постраждали від війни, тут організували можливість хоча б на якийсь час забути про пережите і знову відчути себе у світі дитинства.
Це дуже важливо для дітей, особливо не тільки для дітей-переселенців, а взагалі для наших дітей, тому що зараз такі перипетії з нашою країною, їм повинно давати психологічну розрядку, тому що діти повинні розуміти, що в них, да, є війна і завжди ці сирени, але постійно повинні діти розуміти, що вони є дітьми. І е, ні одна, да, ні один загарбник не забере в нашої дитини дитинство і свято.
Після спільної розминки перейшли до показових виступів. Сучасні козаки продемонстрували свої вміння і навички. Вихованці Черкаської школи бойового гопака після яскравих виступів провели майстер-клас для дітей. Малечу вчили битися на мечах та старовинних видах зброї. Гопаківці вірять, що це потрібно нині всім українцям.
Ми прийшли на цей захід, щоб показати дітям, що таке українське козацтво, українська культура і, крім того, заохотити дітей, також цікавитися українською культурою і щоб вони далі продвигали це потім в майбутньому діло. Навчає правильно, як показати себе перед глядачем, тримати себе в руках, потім певним образом це все преподнести. І потім же ж також будуть ще наші учасники виступати не раз на сцені. Це якби ще каже про те, що буде ще заходів не тільки виступальних, а й таких, ну, організаторських.
Крім майстер-класу з бойового гопака, учасники могли відвідати й багато інших. На хімічному шоу охочі відкривали для себе нове у хімічній науці та знанні законів фізики. На артистичних та мистецьких майстер-класах навчали малювати та створювати унікальні мистецькі речі.
Взагалі захід. Я дуже вражена, що його зробили таким масштабним <laughs> у Черкасах, тому що я знаю, скільки сил потрібно для таких заходів. Я дуже вражена і мені дуже подобається тут атмосфера та такі заняття. Тут і малюємо, і бойове мистецтво, і навіть як експерименти, тут багато всього. Тобто я дуже рада, що <laughs> сюди потрапила сьогодні. Дякую.
Серед заходів свята і такі, які неможливо оминути під час війни. Рятувальники організували окремий майстер-клас і навчання для дітей. Вони пояснювали, як розпізнавати небезпечні вибухові пристрої та захиститися під час обстрілів. Захід тривав майже весь день і подарував дітям не лише знання та вміння, а й багато приємних моментів і радісних відчуттів.
Зараз як і дорослі, так і діти саме з війною, да, з повномасштабним вторгненням знаходяться в важкому психологічному стані.
А тим паче, якщо родина має зниклого безвісти, відповідно, це відражається на дітках. Тому такі заходи, вони відволікають дитину від проблем, які зараз є в нашій країні, проблем, які зараз є в родинах зниклих безвісти, і, відповідно, це є психологічною розрядкою для дитини.
Увечері на учасників свята очікував кінозал. У межах національного туру «Кіно заради перемоги» відбувся показ дитячого фільму «Просто неба» на спеціальному кіномобілі, під час якого роздавали дітям іграшки і інші подарунки. Організатором виступив благодійний фонд М Х П «Громаді». Проєкт реалізовується за ініціативи Офісу президента, Асоціації «Дивись українське» та інших партнерів.
За ініціативи облради вони запросили нас показати дітям в рамках національного туру «Кіно заради перемоги» показати якусь дитячу стрічку. Ми з радістю прийняли це запрошення і запропонували ще зі свого боку підтримати активності, які діти проводять сьогодні протягом дня. І саме надали футболочки, на яких діти мають можливість попрацювати в арт-терапії.
Святковий захід подарував радість понад ста двадцяти учасникам. Серед них діти полонених військовослужбовців, черкащани, які проходять реабілітацію в санаторії, та внутрішні переселенці. Організатори свята, Черкаська обласна рада разом із представниками місцевого бізнесу та рятувальниками, відзначають, що зусилля на підготовку були докладені великі, але вони цілком виправдані.
На долю цих дітей випало, мабуть, одне з найтяжчих і найстрашніших випробувань. Разом з тим ніхто не вправі забирати дитинство в дітей. І силами нашого, нашого колективу, колективу обласної ради, зробили цей захід для того, щоб діти отримали гарні позитивні враження, позитивні емоції, нові набули навички, знання і залишили про Черкащину гарний спогад, спогад, теплий спогад їхнього дитинства.
На долю маленьких українців випали великі випробування. Вони загартували їх і зміцнили. Та навіть сильним потрібен відпочинок. Саме тому ці хвилини справжнього дитинства надзвичайно важливі. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».